Вітаю вас! Це історичне відео, але має пряме відношення до того, що відбувається зараз в Україні. Я хочу вам зробити відео, де, ну, скажімо так, нагадати історію України, точніше період Богдана Хмельницького, ну, взагалі, і війну, яка відбувається зараз. От чи є тут щось спільного, чи нема? Тому що, розумієте, яка ситуація? От історію ви там, ну, повстання Богдана Хмельницького вчили, звичайно. І про це знаєте. А коли я говорю, що дивіться, зараз пишеться історія України, я розумію, що більше проблеми, ну, мобілізація, зарплати, я все розумію. Але я просто звертаю вашу увагу, що да, зараз пишеться історія України. І ця війна, яка зараз, вона має спільні риси з війною, яка була тоді. Тому виникає запитання, як вона закінчиться. А це теж спільні риси треба знати. Це відео спочатку подивляться спонсори, ну, прем'єрний показ спонсорів, ну, а потім вже всі інші. Да, воно на українській мові і відноситься до рубрики «Справжня історія України лише для українців». <coughs> Тоді правильно. Я вам просто нагадаю деякі події, які були тоді, і співставлю зараз. А ви робіть висновки. Самі. Я за вас робити не буду. Домовились? Ну, почнемо з самого простого. Ну, дійсно, в підручниках по історії України дуже багато брехні відносно того, що Богдан Хмельницький підняв повстання проти шляхти. Ну, дурня. Почнемо з того, що він сам шляхта. Ну, тим паче польська. Ну, дивіться, Хмельницький – це ополячене ім'я. Ну, щоб ви зрозуміли, коли створилась Річ Посполита, дуже багато, ну, ви можете їх назвати українцями, можете назвати їх русичами, як хочете їх, може, слов'янами. Але вони, ну, такі, які були при грошиках, побігли зразу записуватись в поляки, точніше, ополячувати ім'я. Скоріш за все, ну, предок Хмельницького був Хмель. Там Степан, Петро Хмель. Тому що от Хмель це чисто таке, якби, ну, от українське. А він... Ну ж не забувайте, що Богдан Хмельницький вчився в єзуїтському коледжі, мав, ну, на тих добру освіту, був, як би сказати, працював при дворі. Ну, взагалі, зрозумійте правильно, він польський шляхтич. Польський. Не більше, не менше. Тому коли він виступив, та припиняйте, ну ті Богу. Єдине, що був, у нього був конфлікт, майновий конфлікт із другим польським шляхтичем, Олександр Концепольським. Чисто за бабло. Ну, в історії ви всі чули хутор Суботів. Ну, це не... <laughs> <laughs> Давайте так. Це ж панський фільварок. Да не Богдан Хмельницький за плугом не ходив. Ви що, сказились? В нього кріпаки працювали. Да, він був звичайний польський шляхтич, на якого працювали українські кріпаки. І те, що в підручниках там хутір, який к чорту хутір? Ні, ну воно дійсно і хутір називався, але це фільварок панський. Він пан, саме звичайний пан. На якого працювали? Да. В нього конфлікт виник. Ну там, я колись розповідав, за що конфлікт, там дійсно чисто майновий. Більш нічого. І в результаті цього конфлікту Богдан Хмельницький, як польський шляхтич, підняв рокош. Згідно артикулів генриховських, польський шлях, польський, не звичайний, а польський, мав право на рокош. Тобто мав право підняти повстання проти короля. Ні, законних підстав. Ви не дивуйтесь. Залишився лист, не дивуйтесь, який Богдан Хмельницький написав королю Річі Посполитої Владиславу IV. Він його дуже добре знав, він його служив. Ви розумієте, він його знав, добре знав. Він йому написав листа. От коли підняв повстання після битви під Корсунем, написав, якщо ви почитаєте, ну, це лист польського шляхтича до свого короля. Ну, по-перше, він не підписується гетьманом. Який чорту гетьман? Це він вже потім примазався. Він підписується як гетьман. А саме, що лист, ну, починається з того, він пояснює королю, чому він підняв рокош, хто винний. Ну, звичайно, не він винний, <laughs> Концепольський винний, так завжди. І, відповідно, просить короля не карати жорстоко, а розібрати. Ну, тобто, ні, ну, фактично він класична рокош. Да, він підняв повстання, але вимагає гонор! Гонор шляхетний врахувати. Ось така ситуація. Не більше, не менше. Не було там і близько ніякого. Друге діло, що потім, да, вона як закрутилася, ау, опа, і полетіли, і полетіли, і полетіли. А на початку, мало того, він просив, то що, щоб, ну, розібрались, і щоб його, як сказати, нагородили. Хотів бути старостом Чигиринським. Да, от така ситуація. Ну, потім в історії. Тим паче, знов, дивіться, да, в підручниках про історію пишеться, що він приїхав на Січ, Січ піднялась, брехня. Брехня. Він поїхав в кримського хану. Ну і, розумієте, кримські, як сказати, заробляли тим, що воювали. Домовився. А в нього там дійсно був дружбан. Ну і саме справжній, Тугай-бей. І він разом з ним прийшов, і тоді вже козачки притримали. Тобто фактично, ну, рокош підняв Богдан Хмельницький з використанням татар. А що тут таке? Багато хто це робив. Ну, далі, далі, да. А далі вже історія там прикрутила, <laughs> все ж тільки можна. Звертаю вашу увагу, ніякої незалежної України не було. Зборівського договіру теж не було. Був патент, який дарував, ну дійсно, Там просто вийшло, що це Владислав помер, потім вибрали нового, там був. Король Річ Посполитий, Ян такий був. І він дійсно Богдану Хмельницькому дарував. От він дарував титул гетьмана, дарував йому підконтрольно три воєводства, Київське, Подільське, Брацлавське. І, ну, фактично, да, ну, от Богдан Хмельницький досяг того, що він хотів. Для себе. Для себе, рідненького. Ну і для тих, хто його підтримав. Ви скажете, нічого близько? Те ж саме. Згадайте, де працював Порошенко? За Януковича. А? Забули? <laughs> Ви що хочете сказати, що він міністром економіки став, йшов по вулиці, його спіймали міністром? Ви знаєте, скільки він на колінах лазив перед Януковичем, щоб стати міністром економіки? Скільки хабарів давав? Ага. Яценюк. Ой, ой-ой-ой-ой. Забули? Забули? Коли була помаранчева революція, яку посаду займав? А Янукович був прем'єром. Той, що проти Ющенка, пам'ятаєте? Яценюк хто був? Виконуючий обов'язки керівника НБУ. Права рука Януковича. Да. Так що, розумієте, оце те ж саме. Ну, фактично, вони виступали. Та проти кого вони виступали? Вони ж за цього. <laughs> Так само, як Богдан Хмельницький. Ну да, в нього конфлікт майновий. Так само і Порошенко майновий конфлікт був з Януковичем. Все, і Коломойський. Не більше, не менше. Грошики не поділили, грошики. А все інше. А інше, да, от інше, що вийшло, воно починали поділити, а далі вона як закрадилась. Ви що думаєте, Богдан Хмельницький, коли починав цю рокош, він хотів, щоб була руїна, або щоб отакі... Да ні, звичайно, ну, його мета була там трошки повирішувати питання і дорватися до кормушечки. Дорвався, він дорвався, не заперечую. Але дивіться, що відбулося. Ну, знов-таки, в підручниках написано, що да, але ж ви не забувайте, що після повстання Богдана Хмельницького міста на території, де от зараз, ну, Київська область, де відповідно там зараз Житомирська, ну тоді було Київське воєводство, Брацлавське, Волинське, це ж, да, були знищені. Да, були знищені. Київ фактично після цього, ну, перестав бути містом, перестав село. Розтрочили все. Тому що, ну ви ж розумієте, що таке повстання. Грабили одні, другі, треті, трощили там. Причому татари ж прийшли. Ну, що ж ви хочете? Він ж татар вже як запросив? Хлопці, що украдете, все ваше. Ну, то і ситуація. Так що Якщо ви думаєте, що війна – це добре, ви помиляєтесь. Да, дійсно, у нас зараз дуже велике, ну, от рахують, скільки Україна треба грошей, щоб на відбудову. Називають там жахливі цифри, да, і не пораховано. Тому що ви ж розумієте, ці ракетні удари без кінця і краю, ці розвали і так далі. Да. І це все. Звертаю вашу увагу, що після повстання Богдана Хмельницького, там, де зараз Вінницька область, Черкаська, Південь Київська, його називали пустеля. Там все знищено. Там навіть людей не було. Ну, там оце теж цікава ситуація. Дивіться, коли повстання Богдана Хмельницького піднялось, ну, їх не називали біженці, але фактично це біженці. Частина людей переселилась там, де от ми зараз говоримо Західна Україна. Да. Причому, де оце ще з Київська область, Чернігівська, да, переселились туди. Чому? Та жити не можна, тому що ви ж розумієте, що відбувалося. То одна армія, друга, третя. Ну да, ракети не літали, але ви ж розумієте, то татари прийшли, то москалі прийшли, то козачки грабить прийшли. Там же ж запорожці, це ж бандюки з бандюків. Вони ж просто грабили і правих, і лівих. О, ми йдемо грабити євреїв. Чого ви йдете? А в них гроші є, ми йдемо грабити. О. І тоді дійсно, там, я говорю, пустелю зробив. Він фактично, Богдан Хмельницький, от, ну, створив пустелю, де знищено, розгроблено, розтрощено все. І він потім ото шарахався. То він за короля польського, то він за османського султана, то він за москалів. Тобто він туди-сюди шарахав, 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 шарахав. Ну да, а як же воно було? О, політика. Розумієте, яка ситуація, от навіть зараз, ну, Харків знаєте, да, ну як же не знаєте, Слобіджанщину знаєте. А знаєте, як вона з'явилася? А люди почали там, де от дійсно зараз, ну зараз Чернігівська, Полтавська область, Київська, переселятись туди. Тому що там спокійніше було. Тому що на землях, які на звільненій Україні Богдана Хмельницького, жити було неможливо. Фізично неможливо. Просто. Тому що, розумієте, ця війна перейшла в чорт зна що. Ну, вона почалась ще, ще, ще. Дивіться, він укладає, ну, це Зборівський, точніше, отримує в 1649-му, через рік порушує. Він порушує. Не король, він порушує. І починається нова війна. Програє знов і знов і знов. Щоб уже сказились. Ні! Воювати так воювати! Ох, ребята. Далі. Ну, в ті часи це не називали руїною, зразу говорю, це Грушевський вважається вперше цей період після смерті Богдана Хмельницького і до укладання вічного миру назвав руїни. Деякі вчені сперечаються, а скільки була руїна?
Дехто говорить, да, дійсно, треба рахувати після смерті Богдана Хмельницького і до укладання вічного миру. А деякі говорять, ні, треба рахувати до закінчення Північної війни. Можна по-різному. Там, або до обрання Мазепи деякі говорять, що ну, Мазепа, ну, знаєте, вважається, що він припинив цю руїну, хоча деякі говорять навпаки, ну, тут можна сперечатися. Але то що було 50 років, да. Чому я говорю, що да, дійсно, війна закінчиться в 2063 році. Що ви так дивуєтесь? Чого ви дивуєтесь? Ви що думаєте, Богдан Хмельницький, коли починав, він планував, що війна закінчиться через 50 років? І закінчиться не так, як він планував? Ха! Третє. Історію не знає. Розумієте, починати легко. Закінчити зараза і важко. Хоча, дійсно, були періоди, ну, якби затихання війни, були. Ну, щоб так прикинути, от, ну, там були, да, там були активні, не дуже активні, були навіть моменти, коли козачки татар <laughs> побили, причому були моменти, коли козачки з москалями татар побили, а потім були моменти, коли козачки з татарами москалів побили під Конотопом. <laughs> Так же, що тільки не було. А така ситуація. От це історія. Розумієте, почати війну легко. Закінчити важко. От зараз у нас та ж сама ситуація. Почали за грошики, а закінчити. Ну от починається. Ой, треба, що, перемовини. Які к чорту перемовини? Вони нічого не дадуть. Я можу наперед сказати, які будуть умови Росії, які будуть пропозиції України. Нічого не будуть. Ви що думаєте, Богдан Хмельницький, чи Виговський, чи Дорошенко перемовини вів? Вели, що толку? Вони кожен просив отаке. О! А потім, ні, підписували. Ой, скільки всяких угод підписали. Я можу вам, я зараз перелічу вас волоси куди полізе. Підписували багато. Причому мало то підписували такі вже тверді, тимчасові, дуже тверді. А ні черта. Не працює. Намертво не працює. Тому що його не можна поділити. Ну що, получилося, зламали старе, а нове то не будується. Отак і зараз. Старе зламали, а як ті, а ті. Оце і проблема. Ну, дійсно, ви скажете, о, тут Америка. Так, давайте так згадаємо, тоді те ж саме, там москалі, там Османська імперія. Османська імперія дуже активно приймала участь, не дивуйтесь. І Річ Посполита приймала. Так що, якщо ви скажете аналогії, да. Ну, ніхто не називав це світовою війною в ті часи. Але, ну, дійсно, навіть Такі були задіяні цікаві, як Прусія і так далі. Вони теж були задіяні. Шведи були навіть задіяні. Ну, не напряму, але приймали участь. Так що тут скажу, ой, що тільки не було. Отак вони крутили. І так зараз у нас крутиться. Нас дійсно закрутили так, що викрутити ніхто не може. Чому, коли говорять, а от хай вони, що вони, що ви хочете? Невже ви не розумієте, що будь-які договори з Путіним безглузді, просто безглузді. Будь-яка угода абсурдна апріорі. Ну добре, ну і що далі? Ну якщо навіть його виконати ж неможливо. Ну мало того, навіть якщо його начать говорити, це ж нереально. А що далі? А далі, як завжди, історію вчить. Скільки було? Стільки тут буде. А що ж ви хотіли? Швиденько? Ні, швиденько не буває. Богдан Хмельницький теж хотів швиденько, не вийшло. І думаю, ті, хто його підтримали, теж думали, ой, зараз швиденько, а не вийшло. Так і зробили. Але з іншої сторони, ви скажете, дивіться, ці всі події привели до того, що ну, радикально перебудувалось те, що, ну, ми називаємо Україну. Да, не заперечую. Ну, фактично, по результатам цих всіх подій появилась правобережна, лівобережна Україна. Мало хто знає, що була ще одна гетьманщина, яка була під контролем кримських татар. Ну, от те, що Запоріжжя, там був такий момент, коли Запоріжжя стало васалом Кримського ханства. І причому їй було дуже, <laughs> як сказати, вольготно. Ну, знаєте, разом ходили в походи, грабили, да, так що історія це теж має. Але воно, знаєте, якось так погано вписується. Як же так, ви що? Це що ж козачки з татарами? Да, аж поріднились, їй Богу. А так, да, поділили. Причому дійсно тоді, ну, як сказати, історія України поділилася як? Правобережна, ну, частина Річі Посполитої. І вона дійсно до того, поки Катерина його не захопила, вона розвивалася як європейська частина. От зараз, на сьогоднішній момент, ви дуже багато можете побачити пам'ятник тої епохи, палаців, монастирів, залишків замків, якраз це та епоха. Мало того, ну, скажімо, в ті часи, ну, навіть, скажімо так, ця територія вважалась Україною, оця територія вважалась Європою, і вона розвивалася як Європа. Ота Європа, з усіма цими їхніми з'янами, але з їх ренесансом, з бібліотеками, навчальною, да, з панщиною, з усім. Так що там все було, що є, то є. І дійсно, ну, да, була. А лівобережна, Московщина, да, саме справжня Московщина.
Да, на сьогоднішній момент ця війна приведе до того, що фактично, ви скажете, помилку Богдана виправлять. Так? От дійсно, не заперечую, після цього ми розірвемо. Якщо тоді Богдан нас, ну, частково затягнув в эту Московщину, тепер ми розриваємо, і от майбутнє історії України вже буде без Московщини. Це факт. Оце дійсно, дійсно буде факт. І дійсно, ну, я розумію, що сказати, а ми там через скільки років, не так швидко, але дійсно, ну, скажімо, історія України буде вже розвиватися як європейська без оцієї. Ну, скажімо так, для нас, для ваших дітей, онуків, правнуків, слово Радянський Союз буде якесь таке, щось далеке, в якому-то другому вимірі. Так само, як оце русский язик, або там руська культура, да, це все зникне. Це зникне. Да, більше буде якогось там, навіть не польського, буде якогось там європейського, українського, нового. Тобто, да, дійсно поміняється радикально. І зараз дійсно відбуваються ці події, коли Україна ну, виправляє помилку <laughs> Богдана Хмельницького. Дійсно стає європейською і дійсно стає, ну, абсолютно новою. Пишеться історія України. Пишеться, пишеться. Тяжко. А як ви хотіли? Через війну. А як ви хотіли? Не так швидко. Дуже повільно. А що ж ви хотіли? Чому я говорю, що да, дійсно, у 2063 році буде нова Україна. Нова. Без Московщини. Без пам'яті про Радянський Союз. Без пам'яті про Росію, про москалів. Без. Це буде, знаєте, от, чітке розмежування. І буде Україна, яка європейська. Де дуже багато буде всяких європейських моментів, які зараз вам кажуться нереальні, а тоді будуть реальні. Абсолютно. Ну, незважаючи на те, що дійсно багато українців буде російську не знати, буде знати іншу мову. От така ситуація. Так що історія завжди виправляє помилки, але тяжко. І тому війна, на жаль, швидко не закінчиться. Що є, то є. Дякую за увагу. Всього найкраще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.